Повітря вже пахне літом, але весна ще має свої сюрпризи. Погляньмо, яку чекати погоду двадцять другого квітня. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Очікується ясне небо без жодної хмаринки. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься майже безхмарним. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується ясне небо без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Очікується переважно ясне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо буде майже безхмарним, лише подекуди з'являтимуться невеликі хмари. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується ясне небо без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо буде частково вкрите розсіяними хмарами. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Прогнозується невелика хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується помірна хмарність. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься значна хмарність, але опадів не передбачається. У Криму температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс десять. Небо залишатиметься переважно ясним з невеликою хмарністю. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується помірна хмарність. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність. Поки ми не перейшли до наступного регіону, маю маленьке прохання. Якщо прогноз для вас корисний, натисніть вподобайку, підпишіться та поділіться з друзями. Дякуємо вам.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься ясна погода з невеликою хмарністю. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується значна хмарність, але дощу не передбачається. У Рівненській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Спостерігатиметься помірна хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі знизиться до плюс чотирнадцяти. Очікується ясна безхмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Прогнозується ясне безхмарне небо. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс шістнадцять. Очікується помірна хмарність. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде двадцять друге квітня в різних куточках України. Плануйте день з урахуванням погоди та бережіть себе. Якщо прогноз був для вас корисним, будемо вдячні за вподобайку, підписку та поширення. Побачимось у наступному випуску.